Пленарне засідання десятої сесії міської ради розпочали із вручення бориспільському боксеру Вадиму Ісмайлову диплому та медалі чемпіона світу з козацького двобою, звання «Спортсмен виборов» під час змагань у місті Одеса. Також від Бориспільської міської організації політичної партії «Наш край» боксеру та його тренеру Сергію Нікітюку було вручено премії.
Сергій Анатолійович являється віце-президентом спортивного клубу «Ринг», котрий знайшов можливість, знайшов надання коштів відправити на чемпіонат світу Ісмайлова Вадима, котрий відбувся дві неділі назад у місті Одеса, здобув чотири перемоги досрочно і став чемпіоном світу. Ваші оплески. Е,
Антитерористична операція на сході країни триває. Українські солдати щодня тримають оборону держави і, на жаль, Україна несе людські втрати. Тож депутати та всі присутні в залі вшанували полеглих бійців хвилиною мовчання.
Але в нас життя сьогодні складається, на жаль, не тільки із приємних новин, але і, і, і з неприємних новин. Тому е, війна на Сході продовжується і гинуть наші хлопці. Тому я хотів би зараз слово надати представникам сили людей. Будь ласка, щоб ми не забували про те, завдяки кому ми сьогодні знаходимося в цій залі.
Вітаю, шановне панство. Е, Деякі з депутатів нашої міської ради зараз знаходяться е, в найгарячіших точках нашої країни. І, на жаль, е, вчора е, наші Збройні сили е, понесли втрати. От, тому е, прохання е, вшанувати хвилиною мовчання людей, е, які зараз захищають нашу державу, е, для того, щоб ми з вами могли тут е, себе почувати, ну, більш захищено. Дякую. Дякую.
Далі надали слово новому військовому комісару Бориспільського військкомату Анатолію Стуженку. Він разом із присутніми обговорив волонтерську діяльність, забезпечення бійців, необхідність створення у Борисполі загонів територіальної оборони та контрактну службу. Детальніше про набір солдат-контрактників дивіться у відеоматеріалі на сайті телеканалу «Бориспіль».
На сьогоднішній день склалася ситуація по Бориспільському району, по місту Борисполю і Бориспільському району таке, що ми не виконуємо план по, по, по е, поставці військових за контрактом Збройні Сили України.
Держава сильна тільки тоді, коли має сильну економіку, має сильну армію і має патріотичне населення, яке проживає в тій державі, яка хоче бути сильною. Ті військовослужбовці, які були призвані по, де, по всім хвилям мобілізації, знаходились в зоні АТО і виконували свої обов'язки, вони виконали свої обов'язки. А війна – це дуже тяжка праця. І не можуть одні й ті ж люди виконувати постійно завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Тому і прийнято державою закон про контрактну службу, який надає і пільги, який надає і можливість Збройним силам України стати ще більш могутнішими, тому що, проходячи службу за контрактом, люди вчаться, навчаються чомусь, вміють володіти технікою і озброєнням.
Далі перейшли до обговорення нагальних питань Борисполя. Перед початком розгляду порядку денного до присутніх звернувся депутат Ярослав Годунок. Він підняв проблему збільшення тарифів за сплату комунальних послуг і платоспроможності населення нині.
Гігакалорія виросла вдвічі, до тисячі гривень. До тисячі. Е, те, що дають субсидії, так ви мене не смішіть, в нас з вами забирають податки і за наш счет дають же ж тим пенсіонерам. Але середній клас, середній клас буде платити, в тому числі ви, депутати. Тобто завтра ми будемо жебраками. Якщо хтось думає, що ця проблема його мине, то я розказую, не мине. А тільки навпаки вона накочується і, і розвивається. Ще є півроку до того, щоб підготуватися до зими. Думати, скільки коштів компенсувати. Я прошу, це моє депутатське звернення, розглянути на комісії з питань бюджету і не розказувати мені, що це неможливо.
Тож Ярослав Годунок звернувся із проханням скасувати рішення виконавчого комітету від третього червня номер чотириста дев'ять про коригування тарифів. Але, як пояснив міський голова Анатолій Федорчук, дане рішення стосується лише прибудинкових територій і обслуговування житлових багатоповерхових будинків і не має відношення до підняття сплати за теплову енергію.
Можна говорити, а можна діяти. Значить, з двадцять першого по двадцять третє червня в Одесі відбувався дванадцятий муніципальний форум, на якому всі міські голови одноголосно підняли питання перед Кабінетом міністрів України про скасування ен ка ер пе, яке встановлює тарифи сьогодні на газ, на електроенергію, на тепло, і щоб ці тарифи встановлювалися на місцевому рівні. Це те, що далі казав Ярослав Миколайович, що ми цією інформацією на неї впливали, яким чином і володіли. Тому подивимося, ми звернення відповідно підготували, як відреагують, я не знаю.
Звернувся до присутніх і директор ка пе «ЖРЕУ» Іван Хворостянка. Він навів свої аргументи щодо необхідності підняття тарифів, адже комунальне підприємство вже не один рік працює в мінус.
У дві тисячі дванадцятому році були прийняті тарифи. Ми не піднімали почти п'ять років.
Ну, чотири з половиною роки ми ждали, той, хто клявся, Ярослав, що ви нам компенсовуєте будете. На сьогоднішній день електроенергія на станом іще до першого липня населення нам сплачувало двадцять чотири копійки. Ми сплачували дев'яносто дев'ять. Ми кожен місяць звертались до вас, компенсуйте, що ви нам давали з Бошкула? Ну раз три-чотири, там по п'ятдесят, по сто тисяч дали, все. Зроблено коригування мінімальної заробітної плати. За електроенергію я сказав. І Г С М у нас в тарифі було сім гривень. Ви всі заправляйтесь, яка за сім гривень ді-, дизельне і вісім гривень бензин. Оце те, що було в тарифі. Через ЖЕКи йдуть ліфти, сміття. Шукало, сміття возить не міг. Г С М, ну, на ті копійки, що були вимушені, ми не піднімали тарифи. Ми ско-, подали коригування мінімальної заробітної плати.
Окрім того, у ході розмови також було піднято питання щодо оформлення у власність міської ради дитячого садка по вулиці Привокзальна.
Той дитсадок писав уже близько двох років і зустрічався не один раз з керівництвом. Коли ми всі разом з вами і з общественністю підемо звільняти е, Беркут, щоб ми могли там дитсадок забрати. Давайте визначати цю дату, е, шановний Ігор Маркович, в тому числі, організовуйте депутатів і давайте йти звільняти той дитсадок.
Є рішення суду у взаємодії з прокуратурою. На кінець то рішення суду наступне. Значить, зобов'язати, так ми попросили, воно звучить рішення суду, міську раду оформити право власності на дитячий садочок. Значить, це рішення ми не могли місяць виконати по тій простій причині, що нас просто туди не пускали. Силовий варіант, ми ж не, не підемо проти спецпідрозділу. На кінець-то вчора завершені ці роботи. Б Т І виконало повністю всі обмірювальні роботи і буквально за два-три дня ми виготовимо право власності на цей об'єкт, на дитячий садочок. Це друге. І третє. Значить, є лист, який мені вчора показали будівельній компанії «Тріаді», яка веде зараз переговори про те, що до кінця місяця, якщо вони мене обманули, то я вас зараз ввожу в оману, до кінця цього місяця, липня місяця, цей спецпідрозділ буде звідти відселений в інше місце, в Бровари чи в Бориспільський район, я ще не знаю куди, але воно буде відселене. Таким чином, оце вирішено питання по дитячому садочку.
Вже вкотре мешканці будинку за адресою Київський шлях дев'яносто сім звернулися до міської влади з метою вирішення питання зносу двоповерхівки та отримання її мешканцями квартир у новобудові поруч.
В две тысячи тринадцатом году вы собственноручно подписали Бориспольгорстрой э, договор аренды земельной делянки. Вы им отписали полтора гектара земли под Кинг-Конгом. Вы нас там не заметили?
Дело в том, что мы находимся на этом чертеже и в этом договоре, но мы находимся там только условно. Ни словом, ни полсловом, ни одним пунктом в правах и обовязках вы про нас не вспомнили. Вы не обязали их выдать нам квартиры, согласно решению исполкома четыреста семьдесят четыре.
І хоч міська рада не дає дозвіл на облагородження біля новобудови місця для стоянки автомобілів, відповідно будівництво мало бути призупинене, та мешканці запевняють, що воно все одно продовжується.
Ви знаєте, що цей будинок почався будуватися в дві тисячі четвертому році. Це правда? Правда. Вигнали цю свічку, і вона десять років стояла. Я оббивав пороги Міністерства регіонального розвитку не один раз. Вирішували питання, домовилися, що там двадцять мільйонів, це якраз було перед подіями на Майдані, щоб його добудувати, цей будинок. Що я погано робив, скажіть мені, будь ласка. Поставив питання міністра регіонального розвитку, хорошо, ми вам даємо двадцять мільйонів, але тоді і ви підіть, влада місцева, на зустріч. Будь ласка, звільніть їх від орендної плати. Я кажу, по закону ми не маємо права. Я вам покажу всю цю переписку. Тому я в даному випадку, вибачте, ви мене не звинувачуєте, що я там з ними щось якісь маю стосунки. І ми зараз своїми рішеннями, коли ми зараз їм не дали ті стоянки, ми взагалі зараз зупинили це будівництво. Ви знаєте, що Спортлайф той, там його і не буде вже близько тепер. І я не знаю, чи буде він взагалі добудовуватися. Ви зараз ставите питання про квартири, а я зараз не знаю, чи він буде взагалі добудовуватися. Ми стоянки не можемо їм і не будемо вирішити до тих пір, до тих пір, поки не вирішиться питання ваше. Ось так ставиться питання.
Також скористалися нагодою звернутися до депутатів мешканці будинку по вулиці Нижній Вал, п'ять. Вони виступають проти прокладання дороги біля їхнього будинку.
У нас така проблема. У нас будинок не новий, у нас будинок старий. Зараз е, е, нам говорять про те, у нас построїли Квантрашвілі піцу, піцерію свою. Е, Ця труба, яка е, незаконно зараз вони працюють по ночам, приїжджають машини, гул стоїть страшеленний. Е, У нас тепер говорять про те, що у нас буде проходити дорога, у нас під вікнами. Е, Ми прийшли своїм е, колективом, ну, якби, хто зміг сьогодні е, прийти до, на- на- до вас на сесію, просити шановних депутатів, просити вас, Анатолію Соловичу, не допустити там постройки цієї дороги. Тому що по нашому будинку з тильної сторони біля Квантрашвілі з п'ятого по перший поверх пішли тріщини.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, коли він почав будувати, прийшли люди і сказали, що ми проти. Да? Я підтримував цих людей. В результаті потім тому вікно вставили, тому двері, тому ще щось. Друга колективна заява, ви знаєте, ми підтримуємо піцерію для наших діток і так далі. Тому я веду до того, що я вас прекрасно розумію, абсолютно. Але ви ж хочете, ви ж хочете по закону. Так от по закону, по генеральному плану, там була дорога ще до нас, до нашої каденції, ще при радянській владі, там була дорога. Не я її придумав, не Ярослав Миколайович, ніхто. Тому розумієте, в даному випадку ви ж хочете діяти по закону, так я вам розказую, як по закону. Так давайте по-людськи, по закону, по поняттям як.
Ну давайте по-человечески тоді, да?
О, ну, ну того ми так і погано живемо, знаєте, давайте договоримося, називається.
Якщо зложиться наш будинок, будемо їхати всі машини. От скажіть так.
А ті люди з, з того будинку приходять і кажуть, давайте ми зробимо от рух в один напрямок, а цей в протилежний напрямок.
Ну, ну це неправильно.
Розвантажимо для того будинку, створимо менше проблем і для цього. Тобто це по-людськи, по-людськи.
Значить, для того будинку.
Далі перейшли безпосередньо до обговорення порядку денного, який сформувало сто двадцять чотири питання. Дійшовши до розгляду одного з них, а саме про надання управлінню містобудування та архітектури міської ради дозволу на розробку містобудівної документації, детального плану території, обмеженої вулицями Польова, Глибоцька, Солов'їна в місті Борисполі. До присутніх звернувся депутат цього округу Юрій Локайчук. Його непокоїть той факт, що нині достеменно невідомо, що забудовник планує розмістити на даній території. Тож він запропонував провести громадське слухання серед населення, аби почути їхню думку і бачення розвитку ділянки та відправити питання на доопрацювання.
На сьогоднішній день вже от на сесію, я бачу, принесли ескізний проєкт. Е, Там вже зовсім друга інформація, не така, як нам говорили навіть вчора. Суть, суть наступного. У мене прохання до депутатів зняти його на довивчення. І е, в таких випадках, коли такі глобальні зміни у нас в місті е, будуть надходити, е, все-таки взяти за практику громадського слухання. Е, Немає ніякої такої великої проблеми нам з Іриною Анатоліївною зібрати людей в той же самій школі чи там же саме на Гульківці, і щоб до них вийшла людина і з ними переговорила і розказала, як буде, що буде. Тому що е, ну, дуже багато питань. Якщо там п'ятиповерхові будівля, як каналізація буде, якщо там дитячий садочок, чи ще там що, як там мені говорили, то це таке діло. На сьогоднішній день я теж не знаю, що мені говорить людям. Завтра, от сьогодні до мене там підходять і до Ірини Анатоліївну, її взагалі розривають. Это, питають, що там, як там буде. Ми, як депутати, не знаємо, що там буде. Ми б хотіли б знати більше інформації, як депутати на окрузі, і донести це нашій громаді.
Міський голова продемонстрував присутнім ескіз майбутнього будівництва, розповівши, як інвестори планують облагородити територію.
Я хочу декілька слів сказати, бо я так само переживаю, що будуть люди завтра говорити і думати. Дивіться, ось оце озеро Гульківка. Озеро Гульківка, так? Ось оце багатоповерхова забудова. В цих будинках планується, зі слів інвестора, будівництво дитячого садочка, будівництво тор-, е, магазину чи супермаркету, спортивний майданчик. Інвестор зобов'язується облагородити це озеро, зробити зону відпочинку, поставити дитячий майданчик. Оце те, що я знаю зі слів інвестора.
Після обговорення було прийнято рішення відправити питання на довивчення, а депутати округу Юрій Локайчук та Ірина Панкевічена запланували провести громадські слухання у суботу дев'ятого липня.
Окрім основних питань, депутати міської ради також розглянули запропоновані доповнення до порядку денного, одним з яких є проект рішення про звернення до Кабінету міністрів та Верховної Ради України стосовно необґрунтованого підвищення тарифів на газ та інші комунальні послуги для населення, ініційований Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Народні обранці підтримали звернення.
Вже сьогодні багато говорилося про те, скільки у нас там коштує газ. Газ дійсно коштує сім тисяч. І єдиний спосіб протидії цьому – це дійсно зниження цих тарифів на рівні держави. Ми не зможемо ніякими компенсаціями, ніякими витратами з бюджету свого це компенсувати. Єдиний шлях – це відмова від цих грабіжницьких тарифів.
Також депутат міської ради Володимир Мельник запропонував створити комісію, яка вивчала ситуацію в лікувальних закладах міста та перспективи їхнього розвитку. Рішення було прийнято. Головою комісії визначили Володимира Мельника, а в її склад увійдуть по одному представнику від кожної політичної сили.
І не тільки з людей вимагати, а людям підказати, намітити їм цілі, намітити їм задачі, а потім уже запитати. Тобто ми хочемо послухати лікарню і хочемо послухати спортивну школу. Ми також не почули, як вони працюють із е, е, платними послугами. Ну і лікарня буде звітуватися. Тобто, коли вони будуть звітуватися, загальна сума суб-, е, використання коштів і е, в тому числі міської ради кошти. Тоді ми будемо бачити, як нам працювати з цими лікувальними закладами. Прошу включити, Анатолій Соловійович, таку е, до порядку денного створення комісії, яка буде вивчати досвід, чи спільно з районними депутатами, чи окремо, та <clears throat> перспективи розвитку лікувальних закладів міста.
Окрім того, бориспільські депутати під час пленарного засідання прийняли рішення про надання адресної матеріальної допомоги незахищеним верствам населення міста, які потрапили у складні життєві обставини, та одноразової адресної матеріальної допомоги громадянам, члени сімей яких мобілізовані та беруть участь в АТО. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, телеканал «Бориспіль».